Експерти впевнені, у вітчизняній політиці продовжується війна популізму, раціоналізму і рейтингових вже передвиборчих амбіцій. З одного боку, різні політичні сили вимагали від Кабміну збільшення мінімальної зарплати. З іншого, запропонований механізм дозволяє говорити про антисоціальні наслідки і очевидні фікції. Законопроект номер п'ятдесят один тридцять має непримітну і дуже загальну назву про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Насправді ж згадуються фокуси з наперстками. Він містить цілу низку соціальних перетворень. Ним внесено зміни стосовно оплати праці, пенсійного забезпечення, діяльності фондів соцстраху і Нацполіції, а ще зміни у порядку забезпечення та виплати стипендій, монетизації пільг тощо. Більше того, попри неофіційне найменування закону про зарплату в мінімум три тисячі двісті, у тексті самого документу цю цифру взагалі не відшукати. Це лише механізм, який дає змогу реалізувати озвучені урядом плани. Звучить солодко, та насправді гірчить. Ми зосередили увагу на кроках щодо реформування системи оплати праці задля досягнення обіцяної суми. Отже, ключові зміни стосуються поняття «мінімальна зарплата». Раніше закон визначав, що до неї не включаються доплати, надбавки, заохочення та компенсації. Тепер же таке застереження відсутнє.
Первый вопрос, в общем-то, следующий. За э, счет каких средств обеспечивать выполнение этого закона?
Завдання від законотворців зрозуміле. Підприємства не мають платити менше, аніж три тисячі двісті в будь-який спосіб. Та саме тут приховується найбільша хитрість.
Ведь не имеется в виду минимальная зарплата в чистом виде, да, меньше которой быть не может, а совокупный доход. То есть те сотрудники, которые у нас сейчас получают тысячу шестьсот гривен, у них заработная плата, мы им должны добавить до трёх тысяч двухсот гривен в обязательном порядке. При этом, конечно, фонд заработной платы никаким образом не увеличивается.
І далі на розсуд керівництва, як варіант, кадрові скорочення, урізання преміального фонду головним спеціалістам, такий собі робінгудський маневр із тими, у кого більше, для тих, у кого менше. Через такі маніпуляції цей законопроект не підтримали депутати опозиційного блоку. Нардепам від Кривого Рогу в соцмережах закидають, самі пропонували, а врешті не проголосували. Ті стверджують, виходили з іншими комплексними пропозиціями.
Нашими коллегами был разработан и внесен, внесен на рассмотрение законопроект пятьдесят один тридцать один, который фактически является альтернативным тому закону. И, безусловно, этим законом мы предусматривали повысить уровень социальной защиты работающих пенсионеров, ветеранов войны, труда, детей войны, шахтеров, горняков, педагогов. Но, к сожалению, наш э, законопроект спикер парламента э, на голосование так и не поставил.
Опозиційники вже вийшли із заявою. Закон вважають антисоціальним.
Закон, например, не предусматривает пропорционального повышения зарплатных плат в бюджетной сфере. То есть, если, например, представители технического персонала будут по- получать три тысячи двести гривен, то это, конечно, безусловно, хорошо. Но врач или высококвалифицированный учитель, по сути дела, ощутимые прибавки к своим зарплатам не получат.
Оскільки ставка бюджетників залежить від мінімального тарифного розряду, його підвищать лише в одну цілу три десятих рази. Тобто підвищення насправді торкнеться лише тих, хто до цього за своєю тарифною графою не міг розраховувати на більшу зарплатню. У інших зарплата лише проіндексується. Від перших гучних заяв уряду про щедре підвищення мінімалки українці чекали змін. Щоправда, навчені гірким досвідом, на диво особливо не розраховували.
Надо поднимать экономику, а потом уже зарплату. Без этого это все фикция.
Я бюджетница, меня коснется обязательно. В целом, ну, я думаю, должно помочь.
Неоправданно для страны. То есть э, не думаю, что для этого будет ресурс в дальнейшем платить такие суммы.
Если повысится заработная плата, значит, поднимутся цены. А пенсіонери як були, так і остануться. Ні з чим.
В проєкті бюджету підвищення пенсійного забезпечення передбачене лише на десять відсотків. У порівнянні з передбачуваними стрибками цін і показниками інфляції смішні копійки. Занепокоєння викликає державна субсидія. Спеціалісти запевняють, побоювання передчасні.
Будуть відповідно до законодавства братися доходи для обчислення субсидій за попередній календарний рік. Тобто на сьогодні це не підвищення мінімальної заробітної плати не вплине на розмір отримуваних і вже призначених субсидій мешканцям нашого міста.
А ось сфера, на якій зміни позначаться без варіантів – бізнес. Тут збільшиться податок на додану вартість і єдиний соціальний внесок. Як наслідок, варто чекати хвилі неофіційних працевлаштувань і скорочень.
Мы уже заранее готовимся к этому, готовим оборудование для того, чтобы совместить просто два отдела, которые э, не будут зарабатывать себе заработную плату, потому что, соответственно, с увеличением заработной платы увеличиваются и все налоги.
Молодь також у передчутті скорочень своїх мізерних доходів. Кажуть, готуються сушити сухарі. Новий законопроект позбавить стипендій практично дві третини студентства. І право визначати порядок їх нарахування залежить від вчених рад вузів.
Большинство студентов одной группы, хорошо учась, их э, просто будут урезать, их просто э, будут заваливать на экзаменах, потому что маленький количество, количественный процент э, студентов, которые могут получать стипендию. Как только в- приняли этот законопроект, на следующий день к нам в студенческий совет сразу же пришли студенты и начали жаловаться на то, что в связи с этим им просто придется бросить учебу и идти работать.
Тож житимемо по-новому і до власних заробітків маємо ставитися значно шанобливіше. Доведеться ретельніше стежити за власними витратами. Хоча за новим законопроектом громадяни будуть не єдиними, хто пильно спостерігає за людськими гаманцями. Мінфін посилить моніторинг фінансів тих, хто претендує на допомогу держави. А це пільги, субсидії, стипендії. У питанні з покращеною мінімалкою разом з іншим згадується і стара приказка «Більше назавжди краще». Анна Паукова, Юлія Стахальська, Дар'я Ворона, Микита Бабенко, Олексій Правицький. Місто. Тиждень.